Всім привіт! Підемо сьогодні зі мною у Львівський музей науки. Тут можна все чіпати, запускати і дивитися, як працюють круті штуки. Нудьгувати точно не будете. Що, не вірите? Тоді поїхали. Дивіться, тут я роблю світло своїми ногами, кручу педалі і генерую електрику. Ось так. А ще тут можна спуститись по гірці прямо з другого поверху. Тепер граємося з повітрям. Дивіться, як літає парашут. Думаєте, що мильні бульбашки – це тільки для дітей? А ось і ні. Тут вони такі великі, що я можу стати всередину. Це просто магія. Дивіться самі. Але не завжди виходить зробити їх з першого разу. Але коли виходить, це неймовірне відчуття радості та захвату.
Двері зачиняються. Увага! Зупинка дитяча залізниця.
Це таке маленьке приміщення називається «Відчуй ураган». Тут вітер починає легенько дути, а потім поступово піднімається, перетворюючись на справжній ураган. І ми знову повернулися до моїх улюблених бульбашок. Мені, мабуть, з всього музею сподобалось бульбашки найбільше. А це очищення води. Ще тут можна пограти на барабанах. А тепер познайомтесь з цим роботом. Він може рухатись, махати, співати, танцювати. Круто, правда?
Це одна з моїх улюблених зон у музеї. Тут є міст, який стоїть на місці, але вся кімната навколо крутиться. І коли ти на ньому стоїш, мозок просто не встигає зрозуміти, що відбувається. Відчуваєш, ніби тебе хитає на всі боки. І, звичайно ж, це не все, що тут є. Я вам показала тільки найцікавіше. В мене в інстаграмі дуже багато цікавого. Підписуйтесь, а на ютубі багато подорожей. Дякую за перегляд, всім па-па!